Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми з вами розпочнемо дослідження такої частини Біблії, як Об'явлення. Це остання книга у Біблії, і вона починається із таких слів: «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має». І так, коли ми відкриваємо ці слова і читаємо, ми бачимо саму першу істину, яка розкривається в цій книзі, це те, що автором цієї книги є не хто інший, а саме Бог. Джерелом всього, що ми будемо досліджувати і вивчати в книзі Об'явлення, являється Бог. Незалежно від того, хто був земним автором, хто писав безпосередньо, хто тримав перо, яким він описував ці події, автором є Бог. Тому ми розпочнемо роздуми з такої цікавої істини, яку ми знаходимо в Біблії. Тому що Об'явлення слід сприймати в цілому, разом зі всією Біблією, і сприймати її як наслідок роботи самого Бога. І на сьогоднішній день існує така традиція, на жаль, коли люди намагаються знівечити або викривити Святе Письмо і зменшити авторитет цього Святого Письма. Тому ми звернемо увагу на таку цікаву деталь. Справа в тому, що останнім часом є дуже багато джерел, з яких ми можемо черпати оригінальні тексти книги Об'явлення. І по цих оригінальних текстах ми визначаємо ту чи іншу думку або той чи інший текст. І, на жаль, нові джерела, вони чимось відрізняються, щось упускають, щось додають. До книги Об'явлення це ще не дійшло, але це лише питання часу. Тому я хотів би сьогодні звернути нашу увагу також на слова, які ми знаходимо в повторенні закону, 29 розділ, 28 вірш. «Закрити те, що є Господа, Бога нашого, а відкрити наше та наших синів аж навіки, щоб виконувати всі слова цього закону». І так ми бачимо, що Господь відкриває нам істину. І головна думка наших роздумів така: наскільки досконалий сам Господь? Давайте ми задамося цим питанням і розглянемо таку історію. На прикладі такої події, як посадка і викопка бараболі. Це річний цикл, який поділяється на 4 етапи. Перший етап – це безпосередньо сама посадка. Це підготовка ґрунту, підготовка самого бараболі.
А потім йде обробка, сапка, знешкодження шкідників, потім викопка і збереження. І ось виникає питання таке: який з цих чотирьох етапів можна опустити, при цьому залишившись хорошим господарем? Звичайно, що ми розуміємо, не посадивши, ми не будемо мати урожаю, не обробивши, також буде урожай, але незначний. А ось питання, якщо ми не викопаємо або не збережемо, чи залишимося ми хорошим господарем? Звичайно, що ні. Всі ці чотири етапи важливі. Так от, ті, які стверджують, що якісь нові є джерела, які більш правильніші, і ті чи інші місця із Біблії можна опустити, вони якби натякають на те, що Бог є господарем, але не зовсім досконалим. Він дав, він посадив, обробив, навіть викопав, але не зберіг. Що я маю на увазі? Те, що він знайшов людей, через яких він міг записати Святе Письмо. Потім він знайшов масоретів, які зберігали, обробляли, переписували. А потім на протязі 18 століть це Святе Письмо було недосконале і неправильно тлумачене, і лише тепер ми починаємо розуміти. Це є, звичайно, неправильна думка. Тому ми маємо зрозуміти, що основні матеріали, які ми маємо, це книга Біблія, переклада, скажімо, Огієнка, є досконалим матеріалом, а всі інші вони будуть йти як додаткові. І це важливо. Текст є незмінним. Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші. Це ми читаємо в Ісаї 55 розділі 8 і 9 вірш. І в Об'явленні 22 розділі 18 і 20 вірш сказано: коли хто додасть до цього, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі цій. А коли хто відійме від слів книги пророцтва цього, відійме Бог частку його від джерела життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Тому давайте ми будемо берегти те, що ми маємо, і примножувати наші багатства. Амінь.